Представтесь, будь ласка.
Бистріченко Валентин, Громадська варта Харків.
А розкажіть, будь ласка, що відбулося 25 числа, так?
Ні, 24.
24-го.
24 числа була прес-конференція, на якій ми там пояснювали, що відбулося до того, коли нас побили бійці Грифону. І коли ми виходили з прес-конференції, нам подзвонили студенти, що вони на центральній площі. І сказали, що на центральній площі там стоять представники сепаратистів, терористів, які стоять під прапорами там боротьби, там ще іншими прапорами. Ну, ми тоді підійшли, почали там співати, що не вмерла Україна, якісь там, виголошували там «Слава Україні, героям слава». Як завжди співали інтернаціональний хіт про Путіна. Ну і працівники міліції одразу почали це фіксувати і як це, акт, чи як складати акт правопорушення. Причому дуже цікаво було, що коли представники сепаратистів ображали нашого нинішнього президента Петра Порошенка, то міліціянти казали, що у нас свобода слова, демократія. <laughs> Але коли була пісня про Путіна, то вони одразу так відреагували. Воно потім вже все було дуже цікаво. На наступний день представник міліції приїхав, от дивно, звідки в нього час, щоб приїхати і мені безпосередньо в руки, він мені віддав повістку в суд. Ну і потім був суд, суддя був Лозюк, і він нам, ну, тобто, виходить, 26 числа, і він мені та активісту Зінченко Максиму, він нам присудив по 50 годин виправних робіт. Все.
І ви ці години якби відробляєте, да?
Ні, ми <laughs> не збираємося відробляти. Ми подали на апеляцію, але от вчора у нас було перше засідання, але з причин того, що дуже маленька зала була, всі люди не могли туди зайти. Грифонівці почали прикривати доступ до зали. Людей це почало дуже бентежити, і люди відреагували на те, що нас не пускали до зали. Ну і все. І отак.
А комусь, кому, окрім вас двох, інкримінували щось?
У нас було всього троє людей, на кого склали протокол. Але що було дуже цікаво, третій хлопець був хлопець страшного міфічного правого сектору, і він взагалі не прийшов на суд і виявився найбільш розумним від нас двох. <laughs> Ну, от така от ситуація.
Але насправді якось резонансно, так, щодо якщо там на Порошенка можна, да, кричати різні, реакції ніякої, а якщо на...
Та. Дуже, дуже, дуже цікаво і дуже Ви знаєте, ну, в чому одна з проблем Харкова зараз? Офіційно всі кажуть, що все спокійно, все добре, ніяких проблем нема. Але насправді є дуже серйозні проблеми з міліцією, з суддями, з прокуратурою. І взагалі от, зі всією цією системою. Чому? Тому що вся ця система, як я розумію, вона формувалася за часів Радянського Союзу. І вся ця система, вона формувалася тільки для того, щоб людей і суспільство залякувати, якось там блокувати якісь там демократичні прояви, я не знаю, навіть, там, якісь там свободи. Ну от, і всю цю систему, саме система повинна міняти. І це повинно робити кожен з нас. І це набагато, ну, як саме цікаве і саме складне, мабуть, що так.
А чи ви можете сказати, що у випадку якихось наступних заворушень ці групони стануть на бік антиукраїнський?
Ви знаєте, <laughs> я вам скажу так, зараз от серед міліції у нас є надія тільки на Харків 1 та Слобожанщина. Це ті хлопці, які з нами у цих батальйонах служать хлопці, які з нами стояли на Майдані, Харківському Майдані, на Київ їздили. Це патріоти. А до всіх інших, ну, я кажу свою позицію, до всіх інших у мене повна недовіра. От навіть до всієї міліції, прокуратури, суддів і до більшості представників СБУ.
Тобто тільки добровільні до батальйони?
Поки що так. От, поки що так. Я знаю двох-трьох, ну от безпосередньо я знаю людей з СБУ, які такі дуже патріотичні. Все, от, ну, от так. То Харків така проблемна зона, і я знаю, що, ну, з історії, з історії України Харків був такою точкою саме зламу. Там, коли ми пам'ятаємо, що це була нібито перша столиця, в 91-му році там тут збирались, коли розкололи українську церкву на московський патріархат, київський. Ну, коротше кажучи, якщо зараз Харкову не приділити увагу і не зробити розголос там у пресі, що люди, ну, не будуть звертатися до уваги, то може бути дуже серйозна проблема. Ну, все.
Оскільки цю кричалку кричали не тільки ви троє, чому ви вважаєте, що повістка до суду була вручена саме вам?
Бо протокол склали тільки на нас трьох, у них часу чи не було там, чи інші просто відмовилися. Ми дуже розслабилися, розумієте, там ми подумали, та ну які проблеми там, адміністративне правопорушення там під 51 гривню. Але коли потім ми зрозуміли, що вся ця система, ну тут дуже-дуже дивно все сталося. Ми ну, як доторкнулися безпосередньо до всієї системи, судової, там, системи прокуратури, там, міліції. І коли ми побачили її зсередини, ну це страшно реально. Я просто, ну, я був у Києві, я там бачив, там, що з хлопцями робили, але безпосередньо я не стикався з цими такими там важелями, які вони використовують. Ну, а коли я побачив це безпосередньо на собі, ну, це дуже серйозно. Систему треба міняти терміново.
Що ви тепер плануєте робити?
Апеляція. За тиждень буде апеляція 15 числа, та буде апеляція. О, ну, Люди казали, що прийдуть підтримати. О, адвокат дуже позитивно настроєний. О, ну все.
А нагадайте, будь ласка, прізвище судді?
Макарин судді, суддя, який засудив Лозюк, прокурор не знав.
Да. А прокурор?
Взагалі, ви знаєте, ми туди пішли за формами, як повинно проводитись судове засідання, ну, там було дуже багато порушено правил. Нам потім вже адвокат пояснив, а ми пішли без юриста, без адвоката, просто вдвох. От, я і хлопець Максим Зінченко. Ми пішли вдвох, і завдяки цьому ми побачили, як ця система працює, коли ти ну, не озброєний нічим. О, вона дуже, дуже репресивна, і він так там перелистував там кодекс, сказав, ну що, хлопці, там може навіть вам там дати рік виправних робіт, але так, ну ми на вас там зглянемося, там просто 50 годин. Серйозно він так казав. Є навіть аудіозаписи, там у суді можете спитатися.
А це, власне, той самий суддя, до якого приносили труну, так?
Так, ну там була дуже гумористична історія, коли люди розуміли, що нічого зробити не можуть, от, за законом, бо його кришують там зверху, чи ну, не зрозуміло хто. О, і люди таким чином реагували і показали своє відношення до цього судді. О, у нього спалили дві машини, була така інформація, але потім він розказав, що це не його машини. О, у нього там були навіть статті зараз в інтернеті є, що у нього, чому саме судді живуть так багато. У нього дуже там крута домівка, десь там у передмісті Харкова. О, і коли у нас в Харкові перед Євро будували у лісопарку, ну, збиралися будувати дорогу, то люди, які захищали лісопарк, він їх засуджував. Він там їм давав 15 діб просто за те, що вони, ну, так активно захищали дерева.
Це активістів Зеленого фронту, так?
Так, активісти Зеленого фронту. Я не пам'ятаю там всіх нюансів, але це той самий суддя, це точно, хлопці розповідали. О, і тому от нібито, випадково наші справи потрапили до нього. О. <laughs>